Поміж хмар та між зірками, десь між місяцем і сонцем є чарівне місце місце, де живе святий Миколай Аліска, Адель та Камілка. Який же я радий вас бачити. Ви вже такі дорослі. А пам'ятаєте, минулого року я відправляв вам класні подаруночки. Весь цей рік. Я уважно слідкував за вами. А тепер йдемо в хатинку і подивимось, який сюрприз я підготував для вас. Аліска, адель та Камілка, Я весь час любуюсь і пишаюсь вами. Інколи, звісно, закриваю очі. На якісь ваші витівки. Але я і сам раніше трішки бешкетував, коли був молодим. Аліска, Адель та Камілка. У мене є хороші помічники. Мої союзники та хороші друзі це ваші батьки. Вони постійно допомагають мені з моїми чарівними справами. Тож, слухайтеся їх завжди. Сьогодні я отримав багато листів від інших дітей і підготував багато подарунків. Тепер своїм чарівним транспортом я маю доставити їх всім чемним діткам. Аліска, Адель та Камілка. Ви великі молодці. Я бачу ваші успіхи. І всі хороші справи, які ви робите, так тримати. Бажаю вам здоров'я, здійснення мрій та перемоги Україні. Слухайтеся батьків, очікуйте подарунків і до зустрічі наступного року.